Хворий сорока п'яти років, госпіталізований зі скаргами на біль в шлунку. Гастроскопія виявила наявність невеликих за розміром виразок в області дна шлунка. Порушення функції яких клітин слизової оболонки шлунку стало однією з причин пошкодження слизової оболонки. Звертаємо увагу, перш за все, на виразки слизової оболонки. Що саме може викликати виразки в цій ділянці шлунка? Варіанти відповідей. А. Пошкодження головних екзокриноцитів, що виробляють пепсиноген. Ну, ці клітини ніяк не можуть вплинути на пошкодження епітелію слизової оболонки. Тому ця відповідь невірна. Б. Ендокриноцитів, що виробляють соматостатин. Ці клітини знаходяться в дні залоз шлунка і на пошкодження епітелію слизової оболонки теж ніяк не впливають. Відповідь С. Ендокриноцитів, що виробляють серотонін. Ну, відповідь така ж, як і відповідь Б, тобто ендокриноцити не можуть впливати на пошкодження епітелію слизової оболонки. Д. Пошкодження парієтальних клітин залоз шлунку, що виробляють хлориди та іони водню. Ці клітини теж ніяк не впливають на відновлення епітелію, пошкодженого епітелію слизової оболонки шлунку. Е. Клітини поверхневого епітелію, що виробляють слизовий секрет. Саме ці клітини виробляють секрет, який захищає епітелій від пошкоджень, в результаті яких утворюються виразки слизової оболонки. Тому відповідь Е є вірною. Наступний слайд. При обстеженні хворого виявлено, що у нього в шлунку погано перетравлюються білкові продукти. Аналіз шлункового соку виявив низьку кислотність, функція яких клітин шлунку порушена в даному випадку. Ключовими словами в даному тесті являються низька кислотність. Тобто треба з'ясувати, що забезпечує взагалі кислий вміст, кисле середовище вмісту шлунку. Як нам відомо, цю кислотність забезпечують іони водню та хлору, в результаті з'єднання яких утворюється соляна кислота. Варіанти відповідей. А. Головні екзокриноцити. Ми знаємо, що головні екзокриноцити синтезують пепсиноген, та хімозин. Тобто на кисле середовище ніяк не впливають. Б. Шиєчні мукоцити. Шийкові мукоцити виділяють слиз, який скоріше має лужне середовище, ніж кисле. Тому відповідь Б теж невірна. Це ендокринні клітини. Ендокринні клітини синтезують біологічно активні речовини, і які ніяк не впливають на pH середовища шлункового вмісту. Д. Слизові клітини або мукоцити. Слиз, який вони синтезують, або муцин, не має кислого pH і тому не можуть змінювати кислотність шлункового вмісту. Відповідь Е. Парієтальні екзокриноцити. Ці клітини виділяють в просвіт шлункових залоз H та хлор-іони, які, з'єднуючись, утворюють соляну кислоту, яка і створює кисле середовище шлункового вмісту. Наступний тест. В альвеолярний простір ацинуса, ну, мається, скоріше всього, ацинус легень, проникли бактерії, де відбулася їхня взаємодія із сурфактантом. Це активізувало клітини, що локалізуються в стінках альвеол і на їхній поверхні. Які це клітини? Треба звернути увагу, перш за все, на такі ключові слова: бактерії та ацинус. Тобто мова йде про якісь патогенні мікроорганізми, які проникли в просвіт альвеол. Що ж реагує на проникнення цих бактерій, цих патогенних мікроорганізмів, які являються для організму людини антигенами? Варіанти відповідей. А. Клітини Клара. Клітини Клара синтезують компоненти сурфактанту, тобто на патогенні мікроорганізми реагувати не можуть. Б. Ендотеліоцити. Ну, це клітини, які взагалі вистилають внутрішню поверхню судин і до альвеол ніякого відношення не мають. Це альвеолоцити першого типу. Альвеолоцити першого типу являються респіраторними альвеолоцитами, які забезпечують обмін газів між повітрям в альвеолах та газами в крові гемокапілярів. Тобто вони теж не реагують на патогенні мікроорганізми, принаймні безпосередньо. Де альвеолоцити другого типу, ці клітини являються секреторними, їхня функція синтезувати компоненти сурфактанту, а не реагувати на патогенні мікроорганізми, тобто на антигени. Відповідь Е. Альвеолярні макрофаги. Альвеолярні макрофаги являються частиною макрофагічної системи організму людини, тобто системи, клітини якої реагують на різні сторонні часточки чи сторонні організми, мікроорганізми, тобто антигени, які проникають в організм людини.
В даному випадку це клітини, які повинні і реагують на бактерії, що проникли в просвіт альвеол ацинуса. Тобто відповідь Е є правильною на дане тестове завдання. Наступний тест. Досліджується гістологічний препарат одного з відділів сечовивідних шляхів, в якому відсутня підслизова основа, а власна пластинка містить альвеолярно-трубчасті залози. Який відділ досліджується? Ключовими словами даного тесту є сечовивідні шляхи та відсутність підслизової основи в стінці органу сечовивідних шляхів. Варіанти відповідей: А. Сечоводи. В стінці сечоводів слизова оболонка має підслизову основу. Тобто ця відповідь невірна. Відповідь Б. Ниркові миски. Слизова оболонка ниркових мисок теж має підслизову основу. Таким чином, і ця відповідь теж невірна. С. Ниркові чашечки. Слизова оболонка ниркових чашечок теж має підслизову основу. Тобто відповідь С невірна. Відповідь Д. Сечовипускний канал. Слизова оболонка сечовипускного каналу має підслизову основу. Тобто відповідь Д теж невірна. Нарешті відповідь Е. Дно сечового міхура. Ми знаємо, що в ділянці трикутника Льєто, який розташований в дні сечового міхура, відсутня підслизова основа. Таким чином, відповідь Е є вірною. Наступний тест. У хворої дитини спостерігається білий наліт на язику, за рахунок яких сосочків відбувається назване явище. Ну, правильніше було б сказати, дане явище. Ключові слова цього тесту: білий наліт на язику. Що ж може викликати появу білого нальоту на язику? Варіанти відповідей: грибоподібні сосочки. Грибоподібні сосочки вкриті багатошаровим плоским незроговілим епітелієм, який не може давати нальоти на поверхні язика. Тобто відповідь А є невірною. Відповідь Б. Листоподібні сосочки. Ці сосочки теж вкриті багатошаровим плоским незроговілим епітелієм і розташовуються переважно на бічних поверхнях язика і не можуть давати білий наліт на язику. Тобто відповідь Б теж невірна. Відповідь С – конічний сосочок. Ну, такого сосочка, чесно кажучи, я не знаю. Тому однозначно відповідь С невірна. Відповідь Д – жолобуваті сосочки. Поверхня цих сосочків теж вкрита багатошаровим плоским незроговілим епітелієм, і тому вони не можуть давати наліт на поверхні язика. Тобто відповідь Д теж невірна. Ну і нарешті відповідь Е Ниткоподібні сосочки. Ці сосочки зустрічаються на всій поверхні тіла язика, кінчики їх вкриті багатошаровим плоским зроговілим епітелієм, лусочки якого постійно злущуються з поверхні і вкривають язик, тобто можуть викликати білий наліт на язику. Тому відповідь Е є правильною.
МорфологіяUA. Підписуйся на канал та залишайся з нами.